Одноголосно. Переходимо до розгляду 15-го питання про затвердження змін до фінансового плану на 2024 рік комунального некомерційного підприємства Новобузького багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області. Доповідач Лущенко, будь ласка.
Дякую. Ну, в результаті діяльності закладу по різних джерелах ми змогли заробити додатково певну суму. І на ваш розгляд подається доповнення до фінплану, який збільшений на 9,5 мільйонів гривень. Він збалансований як по доходах, так і по витратах. Ну, основні доходи НСЗУ плюс 11,3 мільйона, і платні послуги це ще плюс 300 тисяч додатково, як планово планувалося. Значить, витрати 1,8 мільйона по зарплаті, плюс, відповідно, збільшилися податки по різних статтях і соціальні виплати, бо збільшилася зарплата. І витрати збільшилися суттєво, майже на 8,5 мільйонів по функціонуванню закладу. Виросли ціни на ліки, харчування, медичні засоби. Не дивлячись на ті 17 мільйонів, що я говорив, велика кількість ліків повинна бути закуплятися, які нам меценати поставити не можуть. А це, як правило, в середній кількості дороговартісних ліків, які потрібні для лікування хворих безкоштовно. Цікава тема по ДФО. Значить, ми планували 8,47, тепер плануємо не менше 8,79. Тобто на 300 тисяч, да, по-моєму, більше, чим планували. Ну, це плани, постараємося більше. І виходить, я так послухав, кожна 4,7 гривні йде ПДФО з лікарні.
Там, Володимир Вікторович, і до сесії, будь ласка, там, бо фінансовий план це на наступний рік, те, що стосується коштів міста,
Ні, на наступний рік ви вже прийняли, це за цей рік доповнення.
це зміни.
Так, це зміна на цей.
Ні, але я хотів би, щоб ще на сесії все-таки, бо на наступний рік йде саме зима, і те, що стосується нашого бюджету, це комунальні послуги, це опалення більшою мірою. І на сьогоднішній день сусідні громади так і не допомагають кількості коштів, які потребують, і ті, що надаються послуги. Я хотів би, щоб ви все-таки розрахунок зробили і на сесії озвучили ті цифри, які йдуть на опалення лікарні, який вклад повинен бути сусідніх громад, і яким чином ми будемо з 25-го року опалювати лікарню. Чи це буде альтернатива, чи це буде газ, чи це буде якась інша форма. Тому що від того залежить і фінансування, і Прорахунки і загалом наше бачення на наступний рік. Зима тільки ось сьогодні другий день, але я розумію, що до кінця року газ закуплений. На наступний рік ще не зрозуміла ситуація буде із вартістю, з якістю, з прильотами, і з цим іншим. Тому дайте конкретику і на сесії декілька слів, до 3 хвилин виступити з даного питання.
Добре, я скажу. Добре, дякую. Але депутатам можу вже доповісти, порівнюючи з коштами, які ми отримали і використали в минулому році, цифра майже на мільйон, по суті, мільйон менше, ніж в минулому році, в зв'язку з тим, що ми провели, по-перше, капітальний ремонт самої котельні, плюс капітальний ремонт всіх тих котлів газової системи, плюс сьогодні-завтра підключимо генератор окремий, що дасть економію самої електрики. У нас все упиралося в електрокабель. Їх тільки почали випускати, і з першої партії ми ті 50 метрів, що нам спочатку отримаємо. Ми вже заплатили, з дня на день має прийти, і в нас буде автономна система опалення по лікарні. Плюс щоденний моніторинг використання електроприладів за призначенням, плюс вже дякуючи вам 300 тисяч, 100 тисяч і плюс з економії на вікна, думаю, в скорості поставимо в поліклініці, що зекономить, збереже верніше тепло і зменшить кількість використання електроенергії до слідуючого року. Я це так само озвучу. Ну от по самих цифрах, бачите, ми середньомісячно, це вже по нових цінах, 7,3 мільйона, то зараз ми в майже 6,4 влазимо. 6,388. О, так що ми вже працюємо над цим. Витрачаємо зароблені НСЗУ кошти, ну котельню ми лялечку зробили, приїдемо, подивимося. Я Славінського кругом поводив, ну на котельню не встигли, бо вже спішили. О, так що повністю зробили капітальний ремонт, обновили місцями, де була потрібна саму систему теплоподачі, труби утеплили. Ну ми кожен рік, ну все офіційно. Що змогли, то зробили. Воно зразу результат.
А у мене одне питання до вас.
Так, будь ласка.
Ви сказали, у нас безкоштовна медицина. Що ви маєте на увазі?
Те, що хворий, поступивши в наш заклад, отримує повний пакет, передбачений відносно кожної хвороби лікування безкоштовно.
Да.
Має доступ до тепла, води, до безплатного харчування.
А це яка категорія людей?
Всі абсолютно, незалежно, чи учасник, не учасник. Просто є деякі категорії хворих, які мають супутні захворювання і призначені ліки часто в інших закладах, які не передбачені в першу чергу в кадастрі ліків, які повинен заклад закупати обов'язково, в такому випадку Таке.
Ну, я після комісії до вас підійду там, розкажу вам, яка безкоштовна.
Я знаю, багато що.
Володимир Вікторович, ще одне питання по плану.
Ну, ви розумієте, справа в тому, ви депутату таку відповідь дам. Зараз по незалежних від нас причин зменшилися надходження в НСЗУ. Відповідно, це в першу чергу відобразилося на рівні заробітних плат. Ну, якщо я узнаю, що хтось десь перед тим, як цей хтось щось комусь щось говорить, то людина буде наказана. Всі пацієнти, які звертаються до нас із скаргами про те, що хтось когось щось віднягав, вибачте, я зразу відправляю в поліцію і туди звертайтеся і пишіть.
Хай фіксують, дійсно, хай фіксують і тоді будемо притягувати.
Бо всі приходять, багато говорять, а заяву писати, навіть скаргу, ніхто не хоче.
Я чув.
Ну, я тут не можу вплинути.
Ні, але на контроль теж візьміть, для того, щоб не було таких випадків.
Ні-ні-ні.
Володимир Вікторович, і ще одне питання, щоб вже, дивіться, от по електроносіям ми проговорили, витрати на комунальні послуги та енергоносії 6 мільйонів 388 тисяч.
У нас в лікарні вже... Та-та.
Я
А витрати на утримання закладу із запланованих там 3,7 у вас 10,5 мільйонів.
Вовки позвонив, там є гаражі свої такі.
Що це мається на увазі?
Ну, в 3 рази зросли ліки.
Що це, ну,
Ліки, диспаливо, продукти харчування, і це вся хімія, розходники, фільтра. Воно ціна виросла страшне. Ну, якщо флакон 200 фізрозчину, води 200 грам, виріс на 5 гривень. А ми в середньому за місяць використовуємо цієї води більше куба, а тут 200 мл. Ти представте, які розходи на ліки, а ліки ми ж закуповуємо постійно. Нам безплатно 22-й рік багато давали, 23-й рік менше.
20 гривень на літр.
Ну а зараз вони нам в переважності, оці всі поставки, 17 мільйонів, ну, йдуть, воно все потрібне закладу, але в основному ті основні витратня частина по ліках, вона вся закладом закупляється.
А ви ці закупки робите через тендерні пропозиції, так?
А тільки через тендер, тільки через
Ну, це не НСЗУ, це в основному фінансування з їхніх коштів.
тендер.
Да, понятно, там все одно.
Філіпова, дякую Максиму Олександровичу, вона у нас голова тендерної комісії, вона проводить всі закупки через Прозоро. Зараз вже почали ми закупки на воду, світло і то все решту вже на слідуючий рік.
Питання ще є до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу.